The Morg Studio Production презентує.
З часом клуб Руслана Кабіни починає залучати все більше людей, кожен з яких шукає свій шлях до свободи від банальної реальності. Під впливом клубу Денис, Сергій і Сашко розвивають нові навички і характер. Денис виявляє в собі лідерські якості, про які раніше не підозрював. Сергій стає майстром маніпуляцій і психологічних стратегій, які дозволяють йому впливати на навколишніх. Сашко, з іншого боку, починає бачити світ через нові перспективи, які відкриваються завдяки його нестандартному підходу до життя. Руслан Кабіна продовжує керувати клубом з тіньового кута, розробляючи нові ідеї і плани. Його мета стає все більш очевидною. Він хоче не просто змінити життя окремих людей, але й перевернути всю соціальну структуру. Його ідеї все більше нагадують соціальний експеримент, що наближається до критичної межі. Поступово, під впливом клубу, їхнє життя починає виходити з-під контролю. Денис стає все більш відчуженим від своїх старих зв'язків і обов'язків. Сергій вплутується в незаконні дії клубу, які виводять його на небезпечний шлях. Сашко ж все частіше потрапляє в конфлікти з іншими членами клубу, що змушує його сумніватися в мотивах самого Руслана. Одного разу клуб організовує грандіозну акцію, яка повинна стати кульмінацією їхньої боротьби. Вони планують серію дій, що повинні продемонструвати силу їхніх ідей і вплив на суспільство. Денис, Сергій і Сашко отримують завдання, що кардинально відрізняються один від одного, і кожен з них стикається з особистими викликами, які ставлять під загрозу їхню дружбу і їхнє життя. Під час підготовки до акції у кожного з них виникають свої сумніви. Денис починає бачити в клубі більше хаосу, ніж прогресу. Сергій розуміє, що його дії можуть мати руйнівні наслідки. Сашко відчуває, що його моральні принципи вступають у конфлікт з вимогами клубу. І от, коли все готово до великого фіналу, Руслан Кабіна зникає безслідно, залишаючи всіх без керівництва і без плану. Це стає початком нової кризи для членів клубу. Тепер Денис, Сергій і Сашко повинні самостійно приймати рішення, які можуть визначити їхнє майбутнє.